Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з художнього читання. Зараз я прочитаю вам казку про єнотика. Ви її уважно послухаєте, а потім ми з вами її обговоримо. Казка називається «Єнотик та стихійні лиха». Слухайте уважно. Одного разу в будинку єнотика почали соватися столи і шафи, хиталися стіни, і тому він вирішив негайно покинути свій дім і вирушити на прогулянку. Але коли він вибіг на вулицю, то побачив, що земля тремтить, на дорогах з'являються тріщини, будинки руйнуються, дерева падають. Це був справжнісінький землетрус. Прийшла весна. Навкруги було гарно. Сонце пригрівало, сніг танув, а в річці раптом побільшало води. Замочив єнотик ноги, роззирнувся навколо і побачив, що вода все прибуває і прибуває. Він не міг зрозуміти, що відбувається. А це була повінь. Настало літо. Єнотик мандрував лісами і степами. Якось він вирішив заночувати у селі. Раптом здійнявся вітер, блискавки розривали небо, оглушливо лунав грім, і дощ лив, мов із відра. Єнотик сидів у затишному будиночку і спостерігав звідти явище, яке називається гроза. Раптом блискавка вдарила в одне дерево, і воно зайнялося. Полум'я швидко перекидалося з одного дерева на інше, підбираючись до будинку. Єнотик був змушений покинути його. Щойно він вискочив з будинку, як той зайнявся теж. Це була справжня пожежа. На ранок усе вщухло, і єнотик вирушив далі. Він дійшов до гори і раптом побачив, як від неї відірвалася величезна брила і почала сунутися вниз, засипаючи усе на своєму шляху. І це був зсув ґрунту. Так. Єнотику стало так страшно, що він прокинувся. Ох, і набрався ж я страху, подумав єнотик. Не треба було перед сном дивитися страшні мультики.
Ось така цікава казка. Скажіть мені, будь ласка, які стихійні лиха перелічувалися у казочці, які ви запам'ятали? Спочатку був землетрус, так? Так. Потім повінь, правильно. Далі гроза, молодці. Після того була пожежа, так. І у кінці був зсув ґрунту. Умнички. Усі стихійні лиха запам'ятали правильно. Скажіть мені, будь ласка, а чи усі ці стихійні лиха могли загрожувати єнотику? Так, усі? Бо ж під час землетрусу міг зруйнуватися його будинок і його могло придавити, так? Під час повені могло затопити його будиночок. А коли була гроза? Так, під час грози почалася пожежа. Так? І останнє зсув, він міг дібратися й до єнотика і теж міг йому зашкодити. Тож під час стихійних лих ми маємо бути дуже обережні. Дякую вам за увагу. Бажаю вам усього найкращого. На все добре!